Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас буде нарешті розпаковочка посилки від Юнайс. Юнайс – це мультибрендова компанія. Вона зібрала під своїм крилом не тільки турецькі, українські, болгарські, також і німецькі марочки, але й дуже багато інших марочок. Ну, в основному це виробництво Турція. І у нас ось, дивіться, яка економна накладна. Це невеличка накладна для себе, щоб бачити, скільки що коштує. Перш за все, це ось така масочка. Масочка у нас йде з огірком та м'ятою, дуже класнюча. Це у нас засіб з саліциловою кислотою та гліцерином, допомагає видаляти надлишки шкірного жиру, очистити пори та вирівняти тон шкіри. Регулює жировий баланс шкіри, додаючи гладкість і свіжість. І у нас якраз тут ходить огірок і м'ята. Три в одному. Це у нас і умивалка, і скраб, і масочка. Йшло по гарній ціні цей засіб 75 гривень, і тому я його взяла. Взяла на замовлення, у мене його взяла постійна клієнточка, з якою ми давно дружимо, і з якою ми підтримуємо такі періодично продуктивні стосунки. Вона замовляє, а я їй оце все і поставляю, так скажемо. Що ще замовили у мене ось такий гарний засіб. Це, дивіться, як упакований, щоб воно нічого не протекло. Це для чоловіка замовили після бриття. Такий я б назвала капітанський набір. Він такий зветься The Captain. Бальзам після бриття. Замовила теж постійна клієнточка. Це замовили у мене туалетну водичку. Водичка, вона раніше в каталозі коштувала, ну, так, дороговато і коштувала за 300 гривень, а в цьому каталозі при покупці ну, улюблених якихось товарів, одного товару, там можна було отримати оцю водичку за, зараз скажу скільки, жіноча парфумована вода за 159 гривень. І ось оцю водичку у мене замовила теж постійна клієнточка, яка періодично бере у мене товари з Юнайсу, з Лівес, ну, в основному з Юнайсу їй більше навіть сподобалось. І Також, думаю, що це за кришечка тут така. А це кришечка з такого дуже класнючого парфумованого спрею. Це парфумований такий дезодорант. Вони йшли у мене більшістю на літо, але зараз зима, він теж солодкий, класний, і в мене його беруть, натуральний деоспрей. Я думаю, що іще не раз його замовлять у мене, тому що він такий, як туалетна водичка, по стійкості. Дуже класний, замовила постійна клієнточка Галочка, вона зі своїми подружками обожнює саме цей дезодорант спрей. Зараз більше на продукцію. Ось так. Ось таку бальзам після миття волосся теж у мене замовили разом з такою шампунькою. Ця шампунька виробник Болгарії і йде вона з колагеном. Теж рекомендую оцей бальзам і оцю шампуньку, тому що я шампуньку таку зелену і червону спробувала. Ми всією сім'єю використали. Вона, до речі, економна, класна і тому, ну, що говорити, якщо воно класне, я рекомендую. Так, ось отак у нас ще товари не бігали там. Замовили ще ось такий кондиціонер для волосся. Теж він іде з прополісом, іде у нас з мигдалем. Рекомендую. Класна продукція, і це продукція у нас іде від Юнайс. Ось такий кремчик алоє вера. Я спробувала для очей, а тепер за замовлення отримала його в подарунок. Ну, там подарунок такий чи 50 копійок, чи 70 мл. Це користуватися, не перекористуватися. Дуже класний, рекомендую цю серію з алоє вера, і в мене її теж періодично замовляють дівчатка. Ну, оце сироватка з золотом. Просто мої всі обожнюють. Я зараз розкрию одну упаковочку і покажу вам. Гляньте, яка вона класнюча, як вона переливається. І це у нас іде такі золоті крапинки. Золото, яке вирівнює тон шкіри, підтримує ліфтингові такі властивості шкіри. Тому рекомендую, в цьому каталозі вона йшла 259 гривень. Замовили ще одну сироватку, сироватка з вітаміном С. Я теж користувалася і оцією золотою сироваткою, і з вітаміном С, тому рекомендую. Це виробник Турція. Турція фігні не поре, тому замовляємо і обличчя вам скаже дякую. Ну, а оце замовила знову собі. Це у нас закінчується з муцином равлика умивалочка від Лівести, тому буде слідуюча від Юнайс з чайним деревом. З маслом чайного дерева. І малому треба підсушувати прищики. Ну, в нього вже не так багато прищів, але, ну, потрібно, чесно вам скажу, саме такі з чайним деревом, з календулою для його обличчя. Ну, ось ще до набору, це, до речі, акція йшла, капітанська, я б так сказала, два в одному, шампунь-кондиціонер, це саме для чоловіка, замовила постійна клієнточка. І це теж по гарним цінам шампунь йшла і кондиціонер для волосся. Так, а це те, що я вам казала, тонік. О, я вже довикористовую. Мені він дуже подобається, як потім на шкіру лягає макіяж. Уже тут он на самому дні мого тоніка з календулою. І я собі взяла ось такий тонік з календулою. Теж рекомендую всім. Придивіться, і він, по-перше, гарно зволожує шкіру, по-друге, він антисептичний, і по-третє, він підтримує теж ліфтинг шкіри. Ну, зараз глянемо, що ж отут в упаковці. Так. А в упаковці у нас ось такі, перш за все бачу, ось такі у нас спрейчики для рук. Це у нас іде з лимоном. Всім рекомендую, їх надовго хватає і мають антисептичні властивості. Ось оцю грязьову масочку я спробую і вам розкажу, як вона для обличчя. Але по відгукам дівчаток, ця масочка у нас іде з огірком і м'ятою, і вона очищує пори і також робить, ну, шкіру гарною, доглянутою, тому теж рекомендую. І грязові масочки були по акції в тому каталозі і в цьому каталозі, тому, ну, можна було купити. Ось такі консилер і коректор у мене замовила дівчинка з роботи. А отаку помадку. Помадка теж у нас йде від Юнайс, La Femme серія. Теж класнюча і рекомендую оці помадки у вигляді олівця. Ось таке було моє замовлення. Замовлення невелике, не маленьке, але йшло, зараз вам скажу скільки, разом по каталогу 3992 гривні, а оплатила 1882. Це тому, що тут було дуже багато акційного товару і також тому, що я консультант. Тому, дівчатка, придивіться до продукції, зважте всі за і проти і вступайте в мою команду. Цілую, люблю. Ваша Людмила.